За вікном знову сирена, і в таких ситуаціях буває дуже складно описати, що ти відчуваєш, використовуючи тільки літературні слова, які нас вчили на уроках української мови. Слава Богу, в такі моменти на виручку нам приходять словечки із двориків та під'їздів нашого дитинства. Але не тільки ми живемо в такі складні часи. Давайте згадаємо Римську імперію. Постійні війни, епідемії, політичні смути. Як ви думаєте, чи римляни використовували свою мову тільки для літератури та мистецтва, як ми до того звикли? Аж ніяк. І сьогодні ми з вами про це поговоримо. Тож я вітаю вас на каналі Медичний портал, і під звуки сирени ми говоримо з вами про латинську лайку. Якби ми з вами пройшлися по вічному місту Риму років так 2000 тому, то гарантую, ми почули б свою адресу дуже багато чого цікавого. А це і не дивно, тому що для древнього римлянина ми всього лиш кляті, бліднолиці східні варвари із самих околиць його імперії. І якби якась торговка підійшла до нас та кинула б в обличчя «Сенсіє рей публіце», то скоріше б за все всі оточуючі з нею погодилися, адже переводиться це приблизно так – покидьки імперії. Що ж, не будемо з вами ображатися на древніх людей та підемо далі по вузеньким вуличкам Древнього Риму. І не дай вам Боже в цьому гамівному потоці зачепити когось плечем, адже так і полетить в нас щось на зразок гіркус – козел, ценум – скотина, гумулюс – нікчемна ти людина та бастірапус – осквернитель могил. Так, стоп, стоп, що ще за осквернитель могил? Невже древнім римлянам так часто приходило в голову піти пооскверняти могили, що це навіть стало лайкою? І схоже, що так, тому що, назвавши когось так в Древньому Римі, ви ризикували отримати по обличчю дуже швидко. Я не думаю, що в наш час можна когось так образити. Але спробуйте наступного разу, коли ви будете сваритися з бабулями біля свого під'їзду, назвати їх осквернительницями могил. Можливо, це змусить їх впасти в ступор, а ви спокійно собі дійдете до свого під'їзду. Взагалі ж, римська лайка в основному базувалася на темі секса. І це їх дуже різко відрізняло від племен галів та германів, у яких обсценна лексика базувалася на темі фекалій та випорожнень. І як нам відомо з на 100% достовірних історичних мемчиків, греки придумали оргію, а римляни придумали звати туди жінок. Тож не дивно, що у них існував доволі широкий арсенал слів, який описував все, що відбувалося між чоловіком та жінкою, між чоловіком та чоловіком і між чоловіком та всім, що трапиться йому по дорозі до Галії. З огляду на це, кожен поважаючий себе громадянин Римської імперії міг в точності описати, що він збирається робити з тим, хто, наприклад, підрізав його колісницю. А саме, педікаре, себто вставити свого ментуля прямо в кунус нещасному. Хоча, може, й щасливому, звідки нам знати.
Не дурні були римляни й в оральних ласках. Так, наприклад, слово кунілінгус походить від двох латинських слів кунус – вагіна та лінгва – язик. Хоча кому я то пояснюю, адже ми і так це все знаємо. А чи знаєте ви, наприклад, назву іншої популярної оральної практики? Навряд чи, адже в нашій культурі більше прижилося слово мінет, що з французької буквально переводиться як кішечка. Кішечка? Добре, французи, будь ласка, без пояснень. Римляни ж були людьми суворими, тому назвали цей процес ірумаціо, що буквально переводиться як висасувати, і ніяких там котиків. Відповідно до цього, партнера, який був, так би мовити, приймаючою стороною, називали іруматор, а того, хто надавав свого ментуля, називали фелятор. Тепер зріє питання, а чи займалися взагалі римляни класичним міжгендерним сексом? Певно так, адже у них існувало слово, яке описувало звичайний секс. Футуере, буквально воно означало займатися сексом саме з жінкою. Але видно тільки в місіонерській позі, адже якщо жінка була вже зверху, то цей процес називався кресере. Як бачите, з тими римлянами було все не так просто. Це й не дивно, тому що обсценна лексика у будь-якій мові – це дуже складний та тонкий момент. І в більшості своєму дослівного переводу він або не має, або зрозуміти його нам дуже складно. Щоб проілюструвати це, приведу слова Максина Авеліна, одного відомого перекладача. Один раз він намагався перевести вірш Катула, де були такі слова «Педикабо его vos et irumabo». Перевів він це так: «Розкорячу я вас та відмужичу». Але, за його ж словами, далі приведу цитату, я міг би перевести це так: «Трахну я вас і спереду, і ззаду», або «Трахну я вас і в рот, і в анальний отвір», або ще більш грубо. Взагалі в мене було ще десятка два варіантів перекладу, і щоб я не вибрав, вони будуть точні по дії, але не точні по сенсу. Ось така вона латинська мова. І коли наступний раз ви будете сидіти за підручником її та думати про те, що ця мова мертва, згадуйте, що колись це було не так, і що ця мова відображала всі події та емоції в житті цілого народу.